Всім доброго ранку, друзі! Знаходитесь на каналі Таня Ворона. І сьогодні приготую сніданок із залишків продуктів, які залишилися в холодильнику. То шматочок ковбаси, то шматочок сиру, декілька яєць, перець червоний болгарський, цибулька, і буде смачний сніданок. Кому цікаво, заходьте, приготуємо разом. Так, залишився в мене шматочок вареної ковбаси. Нарізала ось так його кубиком і підсмажу на сковорідці. Зараз налью олійки, олійки налью трішечки, тільки десь столову ложку, тільки для продукту. Можете соломкою нарізати, кому як зручно. Я так на швидкоруч, бігом-бігом, швидко-швидко. Так, друзі, також нарізала пів цибулини ось такої біленької, нема синьої, нема рожевої, ось таку біленьку. І отакими полукільцями я її підсмажу спочатку до золотистого кольору, потім добавлю ковбасу. І також підрум'яню її. Ось налила, друзі, олійки. Тепер сюди кидаю цибульку і підсмажую до золотистого кольору. Цибулька почала смажитися. Я тим часом присолю її дрібкою солі. Ось так, невеличкою. Вона віддасть свій сік. І підсмажуємо до золотистого кольору. Цибулька підсмажилась до золотистого кольору, і я додаю ковбасу. І разом з цибулею підсмажую також до зарум'янення ковбаси. Цибулька, до речі, недосмажена і пересмажена не смачна. Треба вгадати, щоб було смачно. Ось така золотистого кольору. Починає вже такого кольору робитися. І так, додала ковбаску. Поки ковбаска буде смажитися, я наріжу перець.
Ось взяла таку одну перчину, почистила і зараз помила, підсохла, зараз наріжу соломкою і добавлю, поки я наріжу, ковбаса підсмажиться із цибулею. Ось так перчик нарізала, готовий, а я піду побачу, що там з нашою ковбасою. Ось так потихеньку підрум'янюється. Добавляю перчик. Перемішую, накрию кришкою і для того накрию кришкою, щоб перчик протушкувався, тому що він, самі ж знаєте, твердіший, ніж ковбаса і цибулька. А я тим часом приготую яйця. Ось так вибила 4 яйця. Тепер добавлю сюди дрібку солі невеличку, борошна. Можна додати хмелі сунелі, хто полюбляє. І цим лізоном залью нашу ковбасу з цибулькою і з перчиком. Так, друзі, вибила 4 яйця, додала дрібку солі, сушеного кропу, борошна. Тепер перемішую ретельно і заливаю ним ковбасу із перцем і з цибулею. Ось так залила і тепер накриваю кришкою і чекаю, доки приготується повністю заливка.
Ще декілька хвилин і буде наша вечеря, сніданок наш, кажу вечеря, буде наш сніданок готовий. Отак трошки накрила кришкою, потім зняла кришку і тепер на маленькому вогні готую до готовності, поки буде готова заливочка. Вона ще не спеклася, тому чекаємо, буде смачно. Ось така, друзі, смакота вийшла. Запах на всю кухню. І дуже смачно, особливо проявив себе перчик і кріп. Так що заходьте, посмакуємо разом до чаю, до кави. Хто з сметанкою, хто з кефіром. І буде смачно. Всім смачного. І дякую, хто був зі мною. Також хочу подякувати, хто підписався на мій канал, хто пише коментарі, ставить лайки. Всього вам найкращого, вашим родинам міцного здоров'я, бережіть себе одне одного. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео. З повагою до вас, Таня Ворона.